Джиммі Дайкс утримував хлопця у власноруч зведеному бункері на своєму подвір'ї. Визволяти заручника вирішили, коли переймови зайшли в глухий кут, а в руках викрадача снайпери побачили зброю. Поліція вирішила: життя п'ятирічного Етана під загрозою.
Uh, over the past twenty-four hours, our communications with the subject has deteriorated, and we were uh,
За останні двадцять чотири години ми зрозуміли, що не домовимось з викрадачем. До того ж нас хвилювала безпека дитини.
Сусіди розповіли, що під ранок почули удар, після чого кілька пострілів. О третій ночі ФБРівці попросили Дайкса відчинити отвір, через який вони протягом тижня передавали їжу, ліки та іграшки для хлопчика. Туди вкинули світлошумову гранату та увірвалися до приміщення. Уся операція тривала близько хвилини. Неушкоджену дитину разом із мамою доправили на обстеження до найближчого шпиталю.
Це особлива дитина, яка пройшла неймовірні випробування.
Let me, let me explain something to you about this little boy. He's a very special child.
Дякувати Богу, Етан живий і неушкоджений.
He's been through a lot.
Саме цього ми всі й прагнули – врятувати його.
He's endured a lot. By the grace.
Я вже був у лікарні.
the past twenty-four hours, our communications with the subject has deteriorated, and we were uh, certain.
З Етаном усе добре. Він їсть, сміється і грається, поводиться, як усі п'ятирічки.
Джиммі Лі Дайкс атакував шкільний автобус ще двадцять дев'ятого січня. Він увірвався в салон, погрожуючи пістолетом. Водій, шістдесятишестирічний Чарльз Поланд, намагався закрити своїм тілом вхід до автобуса, через що зазнав смертельного поранення. Його поховали кілька днів тому. Дайкс викрав п'ятирічного хлопчика і забарикадувався у бункері. За сім діб Ф Б Р так і не змогло з'ясувати його мотивів. Дайкс – ветеран В'єтнамської війни, який багато років писав листи до уряду та мафії, звинувачуючи їх у всесвітніх змовах. Сусіди неодноразово скаржилися на його агресивну поведінку та погрози фізичної розправи. Марина Кафтан, П'ятий канал.